Вітаю, шановні глядачі. Ми справді доволі мали таку неприємну картину в Нідерландах, коли Вілдерс був дуже скептичний до України, набрав надто багато голосів, але в коаліцію він потрапив, але серйозних керівних постів не взяв, вийшов з цього всього процесу. Зараз були оголошені перевибори, він думав, що він візьме нарешті таку, знаєте, основу, що тепер він буде заправляти в країні. Але чи справді вдалося у нього цього, чи справді крайні праві е, зараз захоплять контроль над Нідерландами, країною ключовою, важливою, капіталоємною, багато Україні допомагає. Або ж все ж таки інша партія здивувала всіх. І чому ж такі зміни сталися? Будемо зараз з вами розбиратися. Отже, в Нідерландах напередодні парламентських виборів очікувалась дуже напружена боротьба. Кілька головних партій мали майже однакову підтримку. За прогнозом, дивуючи всіх, ліберальна партія Д шістдесят шість е, все ж таки може отримати двадцять сім місць з ста п'ятдесяти у Палаті представників Нідерландів, що на вісімнадцять більше, ніж вона мала після виборів двадцять третього року. Водночас партія Вілдерса, згідно з прогнозом, може здобути двадцять п'ять місць, тобто на дванадцять менше, ніж у попередньому складі парламенту. Тобто ставка Вілдерса абсолютно не зіграла. До першої п'ятірки за результатом екзитполу також входять права Народна партія за свободу і демократію ві ві ді, яка може мати двадцять три місця, Альянс лівих сил і партія зелених з двадцятьма місцями, а також консервативна партія Християнсько-демократичний заклик, що отримує дев'ятнадцять місць. Загалом, за даними екзитполу, до нижньої палати нідерландського парламенту можуть прийти до п'ятнадцяти партій, що може ускладнити процес переговорів щодо створення нової коаліції, але точно право центристів, центристів, лівоцентристів буде достатньо, щоб з головою зробити коаліцію і рухатися далі. А от ми поговоримо про Д шістдесят шість, це доволі єврооптимістична партія, цікава доволі. На фоні того, що Вілдерс розповідав, там, давайте Нідерланду знову великою, нас не поважають, нас ображають, давайте залишимо все собі. Цього разу е, жителі країни сказали, та досить, досить нам цього всього, давайте все ж таки подумаємо про наш спільний дім. Нові вибори сталися через Вілдерса, знову-таки, який, бувши членом коаліції, розпалив через суперечку, е, знову конфлікт через закон про біженців. Вілдерс тоді вивів своїх міністрів з уряду і не можна сказати, що це було чудовим рішенням для нього, адже після кризи люди хочуть стабільності, а цей популіст не може їм цього дати. Бо знизило довіру до партії «Свободи» серед виборців. Цього разу кампанія знову зосереджена на темі міграції була, дефіциту житла та вартості життя. Вілдерс обіцяв повну заборону для шукачів притулку, що спричинило протести по всій країні. Інші партії пропонують більш прагматичні розв'язання цих проблем, що знижує привабливість партії «Свободи» серед виборців, які шукають комплексні підходи. Тобто партії центристські, правоцентристські підняли питання, кажуть, що так, це питання треба вирішувати, але не таким от е, чином, що от просто якимось лозунги, розумієте, як Вілдерс роздає. Так само, як у політиці, у фінансах важливо робити розумні стратегічні кроки, до речі. От, і ці партії теж пропонують. І ми вам теж пропонуємо. У нас є чудовий курс інвестування в землю. Один з найнадійніших способів зберегти та примножити капітал. Курс інвестування в землю допоможе вам зрозуміти, як правильно обирати ділянки, оцінювати ризики та отримувати реальні результати. Якщо вас це цікавить, то переходьте за посиланням в описі під відео. І де, як не відео про Нідерланди рекламувати курс про землю. Ну, вони знають, як вирощувати, розумієте, тому ну, це дуже органічно. Посилання в описі. Взагалі, Вілдерс активно проводив свою передвиборчу кампанію. Однією з гучних подій стала публікація в соцмережах зображення двох жінок – молодої блондинки і старшої жінки в хустці з підписом «Вибір за вами» напередодні виборів в Нідерландах. Цей пост викликав величезний скандал. Понад чотирнадцять тисяч людей поскаржились на нього як на дискримінаційний, а деякі порівняли з нацистською пропагандою. Правозахисні організації навіть звернулися до поліції, бо вважають, що публікація може підбурювати до ненависті. Для мусульманської спільноти участь партії Вілдерса в уряді років ізоляції стала тривожним сигналом. Багато хто відчув, що відкрита ворожість до мусульман тепер сприймається як щось нормальне. Громадські дебати стали набагато жорсткішими. Речі, які колись вважалися неприйнятними, сьогодні майже не викликають реакції. Вілдерс давно відомий провокаційними акціями. Наприклад, він створював сайт для скарг на східноєвропейців або закликав до менше марокканців в Україні. Якщо ви думаєте, що він тільки проти мусульман, то ви помиляєтесь. Його успіх на виборах двадцять третього року підштовхнув навіть інші партії говорити жорсткіше про міграцію. Жорстке ставлення Вілдерса до мігрантів запустило зворотню реакцію. Дедалі більше людей починають допомагати біженцям, зростає кількість волонтерів і підтримка правозахисних організацій. Серед мусульман також зростає активність. Замість страху багато хто починає відстоювати свої права і брати участь в політиці. Але з іншого боку, навіть помірковані партії почали говорити жорсткіше про міграцію, а протести часом переходили в сутички. Власне, людей турбують реальні проблеми, з якими вони часто стикаються. Якщо про них не будуть говорити більш центристські партії, то популісти вміло скористаються цими прорахунками. Як відомо, у Нідерландах жодна партія не отримує абсолютної більшості. Для формування уряду потрібно домовитися з іншими. Тож навіть якщо партія Вілдерса могла б бути там першою, а першою вона не буде, ми ж бачимо, то вона би і не отримала більше. Зараз вона взагалі нічого не отримає, буде сидіти в опозиції і удачі. Тож, вибори, в принципі, пройшли непогано. І наразі його партію вже до влади ніхто не, не допустить. Минулого разу уряд, з якому там Вілдерс мав вплив, визнали один з найнеефективніших, бо він не зміг зменшити міграцію чи вирішити житлову кризу. Лідери інших партій в Нідерландах будуть намагатися протиставити політиці Герта спокійний, конструктивний підхід, і, схоже, це буде давати плоди.
Так, наприклад, Анрі Ботендал, очільник християнських демократів, сказав, що за останні два роки політика в країні перетворилась на хаос і суперечки. Він обіцяє повернути порядність і відповідальність у політику. На його думку, Вілдерс не захищає демократію, перемога на виборах ще не означає, що партія автоматично потрапить до уряду. Як ми вже казали, всі, всіх здивувала партія «Демократи шістдесят шість». Їх лідер Роб Еттен також виступає з позитивним посилом. Він каже, що люди втомилися від постійних сварок і негативу, тому його партія веде кампанію надії, щоб показати, що країна здатна розв'язати проблеми. Молоді активісти Д шістдесят шість додають, що попри труднощі Нідерланди залишаються заможною, безпечною країною, тож потрібно мислити конструктивно, а не лише критикувати. Він доволі єврооптимістичний, вважає, що Європа має згуртуватися, піднятися, захищатися від Московії, показати світу, що вона може бути гарним партнером. Ну, звісно, є і тема з кліматичними там моментами. Він каже, що Європа має продовжувати брати лідерство в кліматичних питаннях. Він центрист, і тут нічого дивного немає. Ну, в принципі, будь ласка, якщо він буде вести конструктивну політику і конструктивну щодо там викидів, це навпаки добре. Всі ми хочемо мати гарний клімат, гарну екологію. Будь ласка, якби це не було, знаєте, Грета Тунберг. Ну, він, здається, таки не буде. Він доволі раціональний, тож чому ні? І він там взагалі там був в топ три, там була там національна якась передача «Інтелектуал країни», щось таке, і він її публічно гарні результати отримав, не виграв, але був в топах, і він людям подобається, дуже розумний, виважений. І тому от його партія навіть неочікувано випередила на парочку мандатів е, правопопулістів, центристи. Це, по суті, остаточно під, підсумовує все, що сталося у виборах в Нідерландах. До речі, я нагадаю, ми ще дещо скажемо важливе, але ось е, збір на наземно роботизований комплекс для третьої штурмової, другий механізований бат, дуже потрібна штука, кілзона, потрібні припаси, потрібна амуніція, все це доставляється з допомогою зачасту отаких апаратів. Так що підтримуємо наших оборонців, це надзвичайно важливо. Вже із сімсот тисяч ми зібрали за пару днів двісті п'ятдесят, залишилося менше, ніж дві третини. Тож давайте робити цю добру справу. Яка ж буде нова політика уряду, куди війдуть демократи? Їх лідер заявляв, що країна має менше блокувати рішення Брюсселя і активніше співпрацювати з Євросоюзом. Він сказав, що Нідерланди мають перестати бути е, країною «ні» в Брюсселі, а мають бути країною «так» до конструктивних фундаментальних рішень, бо він вірить в Європейський Союз. Він вважає, що Нідерланди повинні знову-таки підтримувати розвиток Європи. Єттен вважає, що Європа має стати сильнішою, більш об'єднаною, щоб захиститися від московитів і розвивати економіку і боротися знову-таки проти зміни клімату. Політик нагадує, що Нідерланди – одна з країн-засновниць Є С, і тому повинні знову дати стати лідером розвитку Європи. Єттен виступає проти євроскептичної політики, яка останнім часом віддаляла Нідерланди від Є С. Він хоче створити проєвропейський уряд, який інвестуватиме в освіту, житло і боротьбу з кліматичними змінами. Він може стати наймолодшим і першим відкритим геєм прем'єр-міністром Нідерландів. Проте він наголошує, що орієнтація не має значення. Головне, щоб політика країни знову стала оптимістичною і ефективною. І він не доєднується до жодної там політики якоїсь там ідентичності чи ще щось. От. Ну і це, до речі, правильно, це круто, що людина прийшла робити нормальну політику. І е, він лідер країни загалом, не дивлячись на свою ідентичність. Це дуже класно. І гей то, гей то. Будь ласка. Ваш вибір особистий. Далі поїхали. Серед інших партій можна виділити лівоцентричний альянс зелених лівих і лейбористської партії, який очолює Франс Тіммерманс. Йшов другим з опитуванням, але його випередили інші ті дві партії. Тіммерманс каже, що уряд за останні роки нічого не робив, усі проблеми лише погіршились, тому країну треба змусити знову працювати і повернути на соціальний шлях. Експерти прогнозували, що після виборів буде дуже складно створити новий уряд, переговори будуть тривати кілька місяців. Якщо Вілдерсу не вдасться сформувати коаліцію, а це вже не вийде, цю можливість швидше за все отримає партія, що посаде основне місце за ними. Ми говоримо про демократів. Очікується, що до парламенту знову-таки прийде багато партій під п'ятнадцять, і коаліція може бути доволі центричною. Ми стартуємо від лідера. Одним з головних завдань нового уряду стане вирішення житлової кризи. В країні бракує близько чотирьохсот тисяч будинків, також потрібно впоратися з зростанням витрат на медицину і іншими проблемами. Проте, якщо політики не зможуть розв'язати ці питання, невдоволення людей знову може зарядити Вілдерса. І це проблема. Підбиваючи підсумки, в Нідерландах напередодні виборів напружена боротьба. Кілька партій мають майже однакові результати на виборах, і буде цікаво, як вони там сколотять коаліцію. Ну, точно, вони будуть навколо демократів шістдесят шість. Тож таки, донатимо на збір і залишаємося разом на зв'язку. Всім всього найкращого. До побачення.